За добу з 20 по 21 серпня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 18 оперативних виїзди, з яких на ліквідацію пожеж 12, у тому числі пожеж, спричинених військовими діями, 6. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились одна у Чугуївському та 5 у Харківському районах області. Вночі ворог завдав чергового ракетного обстрілу цивільної інфраструктури. Цього разу ракети впали на територію Роганської територіальної громади, спричинивши там 2 пожежі та поранивши 2 цивільних людей. Перед цим близько 19-ї селище Циркуни було обстріляне з артилерії. Згоріло 4 приватні надвірні забудови. У Чкалівській громаді ворожий снаряд потрапив у покинуту будівлю площею біля 200 квадратних метрів, яка також загорілась. Силами підрозділів ДСНС всі пожежі були успішно ліквідовані. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 53 ворожі боєприпаси, що не розірвалися.